Час для благодійності настав. Увечері 22 лютого, у прощену неділю, останній день перед Великим постом, у храмах Сумщини з'являться спеціальні скриньки для благочинних внесків у рамках акції «До світлого дня світлі вчинки». Уже вп'яте Сумська телерадіокомпанія об'єднується з Сумською єпархією Української православної церкви, щоб привернути увагу до проблеми дитячої онкології та допомогти пацієнтам онкогематологічного відділення.
Вот Дашенька, вот Данечка, вот Ростик, вот Соня, вот много других деток, которые прошли уже курс химиотерапии, о котором взрослые люди говорят, что это неимоверные страдания. Эти страдания переносят сегодня эти детки.
Для допомоги онкохворим дітям уже відкритий спеціальний рахунок, номер якого ви бачите на екрані. І нагадуємо, власне, 23 лютого, у перший день посту о 18:00 на нашому телеканалі з медиками і благодійниками ми говоритимемо про нинішні проблеми онкохворих дітей Сумщини.